Привіт-привіт! Сьогодні були з малою на пошті, забирала її посилочку, вона розпаковувати її буде сама, а я тим часом зайшла в знаменитий магазин Аврора. Скуплялася їй до школи, те, що нам не вистачає, що у нас тут ще було? Ну, це пепсі взяла так для себе, хотілося води. Чек наш вийшов на шістсот дев'яносто вісім гривень. Так, дивимося, що ми тут набрали. Пакетик невеликий, звісно, як завжди. Але ми маємо цілу купу зошитів. Такий звичайний. Вона в мене дуже полюбляє котів, тому більшість, мабуть, буде з котами. Взяли повтори, да? Так, один повтор вийшов. Вибір там був, звісно, не дуже великий, але щось можна було вибрати. Таких анімешечок, даже, чи я не знаю, хто вона, аніме, не аніме. Але я дивлюся, вон їй зараз цей стиль подобається. В неї багато що є в цьому стилі. Мені подобаються такі зошити попередні, вони такі яскраві, класні. Тут теж така дівчонка міла-міла. Це якась група, я там не знаю, вона мені казала. Так, такі зошити. Тоді у нас наступне обгортки на ці зошити. Такі міленькі закладочки на зошити, на підручники, вірніше, не на зошити. Один пензлик. Такий ось пластилин на дванадцять кольорів, кольори красиві, яркі. О, це щоденник. Він просто бомба, дивіться, вообще клас. Всередині він також яскравий, оранжевий, синій та зелений. Але обкладинка в нього ще, дивіться, ще такий м'якесенький. Вообще просто супер ярка, красива. Для себе взяла пару приправ. Мала якісь мені відосики в інстаграмі скидає, желе щось приготувати захотіла вона там. Таку жуйку взяла попробувати, ми її пробували вже. Хто любить персик, вона, мабуть, зайде. Я не сильно люблю, тому мені вона не дуже сподобалася. Серветки.
Ще одні серветки, серветок багато не було. Шампуньку взяла на пробу, такої не пробувала. Пробувала цей бальзам, мені сподобався, гарно після нього. І серветки для кухні. На цьому все. Розпаковочка з Аврори закінчилася. Хотіли ще взяти бокси ці в формі арбузика, але їх вже не було. Ну, звісно, їх розбирають, мабуть, дуже швидко, не співаючи завести, тому ми без боксів. Якщо знайду, то зроблю розпаковочку. Всім дякую за просмотр, з вас лайк та підписка. Пока-пока.